За рік на Інтерпайп НІКОТЬЮБ впроваджено в життя чимало інвестиційних проєктів. Повністю реконструйовано цех підготовки виробництва, відкрито навчальний центр, де працівники можуть отримати додаткову професію, підвищити кваліфікацію, пройти майстер-класи, семінари та тренінги. Покращуються і побутові умови. Усе для того, щоб зробити завод привабливим для молоді.
Все наши проекты направлены на то, чтобы организовать э, привлекательные условия труда. Они направлены на обучение и развитие персонала и на создание новых э, технологий производственных. Мы создаем условия для того, чтобы привлечь э, молодежь для работы на производстве на нашем предприятии.
На базі цеху підготовки виробництва створено більше ста нових робочих місць. Тут працюють випускники Нікопольського професійного технічного училища, які пройшли додаткову підготовку в навчальному центрі підприємства.
Мы их переобучили, повысили их квалификацию в нашем учебном центре, потому что они вышли <clears throat> с третьим разрядом машинисты крана и стропальщики получают после профтехучилища удостоверение третьего разряда. Мы их переучили уже на четвертый. Ну и все они успешно работают по сей день в нашем цехе.
Кардинальної реконструкції зазнали адміністративно-побутові комплекси, повністю відремонтовані душові, роздягальні, кімнати відпочинку та прийому їжі. Повністю змінилась їдальня. Тепер тут не тільки красиво, але й дешево та смачно.
У человека есть право выбора э, по еде, то есть у него есть возможность, допустим, на первое там два-три выбора, там, да, допустим, суп, борщ или там молочное, на второе блюдо там два гарнира, там три-четыре вида салата. Э, дальше это выпечка обязательно, компот или чай, ну и хлеб, безусловно. Стоимость обеда для работника предприятия составляет шесть пятьдесят. Расчет за получаемую еду осуществляется при помощи магнитных карт. То есть основное, как бы, ну, ноу-хау, будем так говорить, да, это то, что человеку не надо носить, допустим, с собой наличные какие-то средства. Вот. Все осуществляется при помощи электронного пропуска.
У дві тисячі дванадцятому році Інтерпайп НІКОТЬЮБ перейшов на співпрацю з фінською компанією «Ліндстром», яка повністю забезпечує працівників новим спецодягом та займається його обслуговуванням. Одяг шиється для кожного з робітників індивідуально.
Человеку достаточно при поступлении на работу, да, прийти в некую там примерочную, примерочный процесс. После этого человеку выдается там три комплекта одежды. Вот. И человек, допустим, неделю отработал, сдает одежду там в стирку. На следующую рабочую неделю он получает новый комплект одежды. И так процесс идет постоянно, непрерывно.
Впровадження стандартів нової культури виробництва зробить професію металурга популярною та актуальною, впевнено керівництво Інтерпайп НІКОТЬЮБ.